Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповіданні в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирає небо, яко кожу, покриває водами предвоспрення своя. Полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангела своя духи, і слуги своє пламень огненний. Основає землю на тверде, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напаяются звіри сельні, ждуть онагди во жажду свою. На тих птиці небесної привітають, оселі камінь дадять глас. Напаяй гори от превоспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, же єси насадил, там во птиці возніздяться. Єродіово жилище предверительствує тими, гори високі, леєм камінь прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена, сонце позна запад свой. Положили си тьму і бось ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравної, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на діла своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там богадо і жені числа. Животное малое со великими, там во кораблі приплавають. Змій се його же созда... создали се ругатися йому, всяко тобі чаю дати їм піщу во благоврем'я. Давшу тебе їм соберу, отвержу тебе руку всяческа, ісполняться благости. Отврящу же тобі лице возм'ятуться, отиміши їх і щезнуть, у прецю і возвратяться. Послеши духа Твого, сожиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о ділі своїх. Призирай на землю і творяю, трястися, прикасайся горами і дим'яться. Воспою, Господи, о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли, і беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили си тьму і бись ночь. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мірі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благословенні святої Божої церкви і соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенцем архиереї нашим Францисці Папі Римським, і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кир Теодорі, і боголюбивим єпископі нашим Кир Нілі, чеснім пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем прийшли людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властих наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святой обителі, сей всякому граді, страні вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающие, путешествующие, недугующие, страждущие, плененных и во спасение их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждения в устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствія, непщевати вины о грісіх, з чоловіка, ділаючими беззаконие, не сочтуся со избранними їх. Накажет м'я праведник милості і облече м'я, і леже грішно один намастить главі моєя. Яко іще молитва моя во благоволенні їх, пожертви биша при камені судії їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща земли просидеться на землі, расточишася кости їх при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя упова, не отыми душу мою. Сохрани м'я всі ти вже составишами, і от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішницю, єдиниць аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя. На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мені, смотрях одесную і возглядах, і не пізнає мене, погибе бігство от мене, і ність взискає душу мою. Воззвах к Тебі, Господи, ріх, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповідатися імене Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Юже во мне многообразный змій, увидел ліность ко полезным ділом, и мановением козлим и горшим преобразуется, показуя гріха сладость, своє же горькое ділание, и сопротивное божественным заповідем, тим же и повірає м'я нравом, яко добрая, злая приймати лукавим, Христе.
Імене ради Твоє потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Всяк путь беззакония и греховный шествовав усердно, остави правий до конца, ныне ко вратом смертным приближися, утісняєм зову живота нашего путю. Иисусе мой преблагий, ко широті покаяння істинного обрати спаси, даждь ми исправление и прежде смерти прощение божественного сподоби мя.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Умертвихся гріхи различними и прегрішені множестві, и безмістієм великим, лежу мертв безпомощен воістину, єдина же живет надежда моя, я же ко Твоєму благоутробію, мертвим диханієм купі і живот подавая, Христе, и умерщвление страсти нас умертвившия, тим же предварив вічния смерти исхитим я.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Иже зарю богоначальнейшего сияния приим, ума чистотою и божественных словес, провозвестник и прознаменатель, и пророк божественный быв, уста богодвижимая явися еси духа, яже от него тебе показуемая проповедуя, и сказуя всем языком, даемое спасение, и Царствие Христово всечестне, Его же моли, спасти и просветити души наша.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Иже боговедением сияя достойно, и пророческим председательством, и благодатью почествовав богодухновенне, и божественно сподоблен блаженства, ко преблагому ныне дерзновением Твоим и милованием одержим, моляся не престай, о иже вірую тя восхваляющих, и чтущих, яко благоглаголива, и честна, и богоприятна, от бід избавити и спасти души наша.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Твоего пророка, яко одушевлена облака показал еси, безсмертне, воду точаща во жизнь во истину вечную, послав сего богатно и даровав Духа Всесвятаго, единосущного Тебі, Отцу Вседержителю, и Сыну Твоему, из Твоего существа воссиявшему, им же пророче спасительное пришествие Христа Бога нашего, и языком всем спасение провозвести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Яко во глубину многих согрешений падох, от ліности моєя, и уныния окаяний и невидения, и отчаянием ныне одержим есть, буди ми помощь и очищение, и спасение пречистая, и утешение благопременно подающими Тя молю, и Тебі молюся, дію і припадаю, і вірою зову Ти, да не явлюся до конца льстивому обрадованіє.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, не да воззвати ми ко нему.
Не да призвати ми, услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, не да воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, Научи нас оправданием Твоим, благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим, благословен еси, Святый, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого, безболізне, постидне, мирне доброго отвіта, на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Вечернюю піснь приносим Ти, Христе, со кадилом і пісьми духовними, помилуй, спасе душі наша.
Ко Тебе возведу очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб во руку Господей своїх, яко очи рабыни во руку Госпожи своея, так очи наши Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Спаси мя, Господи Боже мой, Ти бо всім єси спасение, буря мя страстей смущает, и бремя беззакония погружает мя, даждь ми руку помощи, и возведи мя ко світу покаяния, яко един благоутробен и чоловіколюбець.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижение, найпаче наполнися душа наша поношений гобзующих и уничижения гордых.
Велия мученик Твоїх, Христе, сила, во гробіх болежаше духи прогонять, и упраздниша вражію власть, вірою тройческою, подвижеся о благочестии. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Боже наш, святая Богородице, Мати безневісная, моли Его же родила єси, Царя і Бога, да спасет нас, яко чоловіколюбець. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, яже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, Яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Пророка Твоєго Софонії пам'ять, Господи, празднуюче тім Тя молим, спаси душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Божественного бихом общники естества Тобою, Богородице Приснодіво, Бога бо нам воплотившагося родила єси, тим же по долу тя всі благочесно величаєм.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерею нашим Франциске Папе Римским и преосвященном боголюбивом епископе нашим кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашим кир Ниле, о служащих послуживших во святім храмі сем, и отці наших духовных, и во себе Христі брати нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие багатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херовим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного і славного пророка предтечі Хрестителя Йоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого пророка Софонії, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.